За минулу добу на Волині трапилися три летальні Д Т П. На трасі Київ-Чоп біля Рівного зіткнулися близько восьми авто. Ес Бе У уразила два російські літаки на аеродромі Бельбек. Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Ловища Турійської громади Богдан Ігнатюк дві тисячі першого року народження. Про це повідомили у Турійській селищній раді. У липні дві тисячі двадцять другого року відважний захисник добровільно став на захист країни. Понад три роки він мужньо боронив Україну від російського окупанта. Молодший сержант прийняв свій останній бій вісімнадцятого грудня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровське, що на Дніпропетровщині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. дев'ятнадцятого грудня у селі Залухів на Волині прощалися з воїном Дмитром Вавдіюком, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, жителем села Щитинська Воля. Захисник трагічно загинув десятого грудня цьогоріч під час виконання бойового завдання у районі селища Шевченкове Донецької області. Віддати останню шану герою прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі волиняни. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним загиблого воїна. За минулу добу на Волині трапилися три летальні Д Т П. Як повідомили у поліції Волині, у Володимирі близько двадцять першої години п'ятдесятидев'ятирічний водій вантажівки МАН наїхав на пішохода. Врятувати його не вдалося, від отриманих ушкоджень чоловік помер. Близько двадцять третьої години у Торчині двадцятиоднорічний водій «Фольксвагена» не врахував дорожню обстановку, з'їхав у кювет та перевернувся. Внаслідок цього у авто затисло пасажирку, сімнадцятирічну жительку села Усичі. Дівчина отримала травми, несумісні із життям. А опівночі шістнадцятирічний водій мотоцикла «Ліфан» між селами Карпилівка та Башлики не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. Хлопець загинув на місці події. Правоохоронці з'ясовують усі обставини. У Луцьку водій «Фольксвагена», виїжджаючи з А З С, порушив правила дорожнього руху. На вимогу патрульних зупинитися чоловік не відреагував і почав мчати нічним Луцьком. Поліцейські переслідували його декілька хвилин. Врешті керманич не впорався з керуванням та перевернувся поблизу кільця у Рованцях. Він та його пасажир фактично не ушкоджені, однак водій мав явні ознаки сп'яніння, що й підтвердила перевірка на драгерів. На порушника правоохоронці склали ряд адміністративних матеріалів.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцяте грудня російські війська здійснили чергову комбіновану повітряну атаку на Україну, застосувавши балістичні ракети та десятки ударних безпілотників. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, ворог запустив три балістичні ракети «Іскандер-М» із тимчасово окупованої території А Р Крим, а також п'ятдесят один ударний Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотники інших типів. Внаслідок російських атак на ранок є знеструмлені споживачі в Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Одеській областях. Зокрема, вночі росіяни здійснили масовану атаку Бе Пе Ел А на Миколаїв. У місті спалахнули вантажні автомобілі, також пошкоджені легкові автівки. Також пошкоджено міська інфраструктура. Постраждалих, на щастя, немає. Окрім цього, в Одещині внаслідок російського ракетного удару по об'єкту портової інфраструктури загинули восьмеро людей, ще двадцять сім поранені. Частина постраждалих перебувала в автобусі, який опинився в епіцентрі обстрілу. У селі Біла Криниця Рівненської області на автодорозі Київ-Чоп двадцятого грудня сталася масштабна Де Те Пе за участі кількох автомобілів. Як повідомили у поліції Рівненщини, зіткнулися орієнтовно вісім транспортних засобів, після чого виникло загоряння. Внаслідок Де Те Пе постраждали щонайменше троє осіб, потерпілих деблокували рятувальники та доправили до медичного закладу. Через аварію рух транспорту у напрямку Києва тимчасово перекрито. Водіїв закликають враховувати цю інформацію під час планування маршруту та за можливості обирати альтернативні шляхи об'їзду. Обставини аварії встановлюються. Агент Р Ф наводив російські авіабомби на позиції Зе Ес У під Краматорськом. Як повідомили в Ес Бе У, зловмисник займався виявленням вогневих позицій реактивної артилерії Зе Ес У, по якій рашисти готували удари керованими авіабомбами. Співробітники Ес Бе У нейтралізували ворожий осередок у два етапи. Одну агентурну групу викрили в грудні дві тисячі двадцять другого року, другу у квітні дві тисячі двадцять третього. Тоді, за результатом спецоперації, затримали сімох російських агентів. Наразі один з них отримав тюремний вирок. Засудженим є завербований Еф Ес Бе п'ятдесятирічний слюсар на місцевому заводі. Агент обходив місцевість, фіксував на камеру та позначав координати пунктів зосередження особового складу та важкого озброєння. Зібрані відомості він месенджером передавав своєму брату, який напряму працював із куратором від Еф Ес Бе. Наразі зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Ес Бе У уразила два російські літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек. Як повідомили в Службі безпеки, один із літаків перебував на руліжній доріжці із повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько сімдесяти мільйонів доларів США. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Це вже друга успішна атака Ес Бе У на аеродром Бельбек за останні дні. Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож далі про новини світу.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що в питанні надання гарантій безпеки для України є кроки вперед. Щодо гарантій від Європи, глава держави задоволений ними на дев'яносто відсотків. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю польському агентству. За його словами, Україна розраховує на гарантії з боку Сполучених Штатів, які мають бути затверджені на рівні американського конгресу. Тим більше, що ми будемо мати гарантії, які пропонують США і які будуть схвалені Конгресом. Дуже важливо, як наші партнери відреагують на можливе повторення російської агресії, зазначив президент. Окремо Зеленський зупинився на європейських гарантіях безпеки, визнавши, що вони не повністю задовольняють Україну. Тут нас теж не все влаштовує, але ми задоволені ними на дев'яносто відсотків, сказав глава держави. Щодо робочого проєкту мирного плану Зеленський прокоментував деякі його параметри, зокрема щодо чисельності української армії, що також можна вважати одним із пунктів безпеки. У Волгоградській області Р Ф дев'ятнадцятого грудня сталося загадкове просідання ґрунту, внаслідок якого вийшов із ладу магістральний газопровід «Центральна Азія-Центр». Про це Р Б К Україна повідомили джерела. Як зазначають у власних джерелах, за традиційною для Р Ф версією, багатокілометрова радянська труба, якою роками транспортували газ із Туркменістану, Узбекистану та Казахстану, не витримала сили земного тяжіння. Особливо неподалік населеного пункту Романівка Ольховського району Волгоградської області. Справжню причину раптового геологічного інциденту можна побачити на ексклюзивних фото. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.